<clears throat> Насправді, щодо кількісних і якісних показників, мабуть, єдині, хто має таку повноцінну інформацію, це розвідники, там, Головне управління розвідки або Служба безпеки України. Ми можемо лише <clears throat> робити висновки з наявної інформації, яка вже підтверджена. Так? Наявна інформація каже нам про те, що на територію так званої Російської Федерації періодично залітають невідомі об'єкти, схожі на дрони, і періодично там щось чомусь вибухає. Да? Ну, невідомо, хто їх запускає насправді, може, це вони самі роблять, але <clears throat> це каже про те, що, мабуть, там не вистачає тих самих панцирів, от які ви зараз показуєте. Це ж взагалі-то гарматно-ракетний комплекс, який має якраз збивати саме такі повітряні цілі. Це <clears throat> про ешелоновану оборону. От бачите, він супроводжує, наприклад, зараз це С-300 чи С-400, ну, що то з рубрики «Аналогов нет». І вони мають от прикривати його на ближньому радіусу дії. Тобто це так зване велике ППО, яке збиває там на великій відстані висотні цілі, ну, С-300 мається на увазі, С-400, там швидкісні цілі. С-400 взагалі позиціонується навіть не як система ППО, а як система ПРО, протиракетної оборони. От. А от той самий панцир, який з ними катається, він, в принципі, має їх прикривати там в радіусі меншому, там, де вони, в принципі, самі себе захистити не можуть. Але, бачите, так виходить, що <clears throat> чомусь і в самій Російській Федерації, так званій, відбуваються якісь кейси, які називають в Україні бавовна. Ну і в Криму, відповідно, так само. От з підтверджених, верифікованих, це знищення паромної переправи, де, до речі, так само стояв аналоговнєтний С-400, стояв «Панцир», стояв ТОР. То ми можемо зробити висновок, що або щільність недостатня, або якість недостатня, або все разом. Так чи інакше, ми бачимо, чуємо, що в Криму постійно щось вибухає, але при цьому російські окупанти чомусь не показують таких картинок, які, на жаль, є в Україні. Там знищені будинки, мертві цивільні. Так? Цього нема. Якби було, вони б показали. А вибухи є, то, мабуть, вибухає десь на військових об'єктах.
Пане Дмитре, ми розуміємо, що наша філігранна робота, вона ж найперше пов'язана із метою, як і позбавити їх справді цих засобів протиповітряної оборони, позбавити їх очей будь-яких, які вони ще також, можливо, мають там на цих територіях. Інформація в нас є перебити їхні будь-які логістичні шляхи постачання. Ось напередодні ми також з Рефатом Чубаровим обговорювали те, що вони починають і укріплювати узбережжя, тому що розраховують на ймовірну висадку десанту українського. Тобто побоювання їхні збільшилися, враховуючи на те, що от місце для маневрів в них лишається з кожним днем все менше і менше. Чи постають вони зараз перед певним вибором, де їм більше концентруватися і зосередитися на захисту Криму, чи ще, можливо, тримати позиції на Харківщині і Запоріжжі? У них є ця дилема? Чи все одно вони ще мають шляхи для того, аби все одно материковий південь наш кошмарити, даруйте за таке слово?
Ну, насправді мені важко на цю тему дати фаховий коментар, тому що я не фахівець саме в цій галузі, це питання вже такого стратегічного рівня, якщо ми кажемо про всю територію. Але знов-таки, давайте користуватися тією інформацією і аналізувати її, яка вже є в інформаційному просторі. Якщо раніше вони дозволяли собі використовувати комплекси С-300 з ракетою 5В-55 в якості такого собі Хаймарсу на мінімалках, я іноді ще називаю handmade HIMARS, і обстрілювати ним просто міста, то зараз це відбувається вже не так часто. І завжди вважалось, що у них в великій кількості є ці ракети. Але знов-таки, мати велику кількість ракет – це не означає мати велику кількість відповідних дивізіонів або установок, і так само не означає мати велику кількість фахівців застосування, тому що це складне озброєння, насправді. Там не так просто ним користуватися. Тому схоже, що все ж таки деякі у них виникають цим проблеми. Ну і знов таки, ви бачите, що нещодавно вони втратили найновіший свій літак Су-57, який, до речі, використовувався і в Азово-Чорноморському регіоні. Ми раніше це не озвучували напряму, але колега з повітряних сил вже <laughs> підтвердив цю інформацію. І я тоді просто нагадую, що літак цей, він один коштує як десяток серійних звичайних літаків так званій Російській Федерації, і вони його втратили. Тобто про яке насичення ППО взагалі може йти мова?
Так, добре, тут вичерпно. Хочу також ще поточнити, тому що начебто з'являлося від вас спростування, тож хочу отримати його особисто як підтвердження стосовно десантного корабля Російської Федерації 8 червня в Азовському морі. Ні, неправда, не вражений нами.
Поки що ні.
Поки що.
Справа в тому, що Азово-Чорноморський регіон, давайте поясню, він невеличкий насправді. І, ну, може здаватися, так, звісно, вони можуть там піти, як вони зробили це, наприклад, зі своїми суднами забезпечення, які брали участь в Сирійському експресі, так званому, допоки турецькі протоки для них не закрилися.
Угу.
І вони ці судна ховали в територіальних водах Турецької Республіки.
Бо це територіальні води країни НАТО, і вони розуміють, що там ми їх не будемо чіпати. От так само вони можуть, звісно, десь там спробувати сховати ті самі великі десантні кораблі. Наскільки я пам'ятаю, вийти з Азово-Чорноморського регіону навіть Волгодонським каналом вони навряд чи зможуть. Якщо, наприклад, два малі ракетні кораблі, це найновіші, найновіші, підкреслюю, кораблі проекту «Каракурт», от, два з яких вже знищено, в принципі, от вони змогли покинути регіон Волгодонським каналом. Але це невеличкі кораблі, це річка море клас. А от великий десантний корабель не факт, що там пройде, от вони залишаються в тому регіоні. І, відповідно, <clears throat> це каже про те, що доля у них така, що не позаздриш насправді. Тому так, ну, сьогодні йому пощастило, він живий, там їх 3 одиниці зараз перебуває в морі. Але це не означає, що завтра він там не прийде в Чорне море і не привітається з якимось дроном.
Мені подобається це формулювання поки що. Давайте на ньому, власне, і зафіксуємося. І в нас буквально менше хвилини залишається, тому і якщо і буде відповідь, то розумію, що дуже лаконічна, але що ці заяви, які сколихують суспільство, Мар'яни Безуглої, про те, що кринки не наші, роботи не наше, а всім нам брешуть. Що б ви могли з цього приводу сказати?
Я можу сказати, що ми, коли оприлюднюємо якусь інформацію, я маю на увазі там офіційні сторінки Збройних сил України, незалежно від того, який це рівень комунікації, це там, сили оборони якогось напрямку, чи це Генеральний штаб. Ми коли цю інформацію публікуємо, вона завжди правдива. І ми собі ніколи не дозволяємо публікувати неправдиву інформацію. Тому слідкуйте за офіційними сторінками. Ми не є органами пропаганди, ми є органами комунікації. І все, що на цих сторінках написано, відповідає дійсності.
Я вам дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що висновки для себе тоді глядачі з цього приводу зроблять. Дякую за оптимістичний погляд на наші перспективи роботи із системами ППО нашого ворога. І мирного, продуктивного вечора бажаємо вам. Аби до наступного ввімкнення, наприклад, коментарі навіть з приводу десантних кораблів у нас змінилися на вже не поки що, а уже. <laughs> Дякуємо. Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, був з нами на зв'язку.